Всім привіт! О, ділимося з вами новеньким придбанням для нашого клієнта. Буквально от на цьому тижні купили гарненького e-tron, зараз більше розкажу про те, як шукали, в принципі, і що, по суті, купили. О, прийшов клієнт по рекомендації від свого брата, тому що той у нас купував якось Q сім. О, от зараз прийшов чоловік за теж Audi, але вже e-tron. Була орієнтація на максимальну комплектацію, тому, в принципі, ми там всі престижі розглядали. Іноді і Premium Plus, звичайно, показували, там, в принципі, теж пробували, тому що, як на мене, там всі комплектації в Америці гарні на e-tron. Там їх всього три: Premium, Premium Plus, Prestige. Реально кожна на шкірі буде. Звичайно, Premium Plus і Prestige це вже буде перфорована шкіра, тобто вже вентиляція буде і пам'ять сидінь. От, але якби і преміум теж добре, тому що там так само буде і панорама, і чотиризонний клімат там буде. О, багато асистентів, в принципі, допомоги водієві, електрорегулювання на сидіннях, тобто там все вже буде так, як, як в Європі важко побачити, тому що в Європі там взагалі селянка, все що завгодно може бути. О, і, значить, перебла, перебрали ми реально там, мабуть, більше десяти варіантів попробували торгувати. E-tron зараз з'являються, в принципі, регулярно, але не прям щоб щодня, тому там певний час це зайняло. Звичайно, треба було, щоб і пробіг був адекватний, адекватні ушкодження, ну, от як типу тут, якщо там беремо там навісні деталі, тобто зараз десь там візьму. Наприклад, цей варіант, якщо пробували, да, тут фара, бампер, ми бачимо, що тут все гарненько, там вся пластмаса ціла, підсилювач цілий. І тут, тут, зараз, навіть крило поряд лежало. Так, о, о тут. Ну, типу, і тут теж, по суті, колесо на місці, тут рівнесенький йде капот, тобто до капота не дістало крило, от, крило поряд валялось, ми його бачили. От. Ну і так, в принципі, всі варіанти ми розглядали. От, наприклад, такий був варіант, теж дорожче пішов. Вони, в принципі, зараз всі йдуть дорожче і дорожче і дорожче. Тобто це теж зараз трошки важкість в тому, щоб купити, тому що реально є два таких фактори, які роблять автомобілі щодня тільки дорожчими. Перше, це те, що ввів мита додаткові Трамп. Відповідно, автомобілі стали дорожче, там скільки, двадцять п'ять відсотків він ввів. Ну от, відповідно, двадцять п'ять відсотків вони подорожчали у них на первинному ринку, а значить і на вторинний ринок так само це поширюється, включно з аукціонами. Це перше. Друге, це останній рік, коли ми можемо привезти електричку без розмитнення в Україну, тому що далі буде плюс тридцять відсотків, а відповідно і знову таки ціна буде вища. Ну і тут теж так само, тобто ми бачимо, адекватний досить удар був, там фара навіть вижила, крило там, можливо, доведеться поміняти, тут треба дивитися. О, бампер, по суті, там бампер о, та й От капот підрихтувати. Тут такий досить адекватний ремонт, це таке, що навісне, одне зняли, друге поставило і поїхали. Значить, ну, в принципі, так ми перебирали і прийшли до нашого варіанту, який врешті виграли. Реально його торги зайняли десь півтори-дві доби через те, що одразу його не хотіли віддавати. Як бачите, був о, спочатку резерв на Копарті у продавця двадцять одна тисяча шістсот, але на Копарті це такий резерв, це дуже умовна штука. Тобто, якщо там на іншуренсі я і хто як, кому як зручно, він там більш жорсткий, там реально можуть не віддавати по нижче резерву, то тут якби це цілком можливо закінчиться торги, якщо нижче, то далі вже особисто з продавцем торгуєтесь. Ну і купили, коротше, ми такий от варіант. Максимальна комплектація, Prestige, дев'ятнадцятий рік, тридцять вісім тисяч миль пробігу. Тобто, ну це реально десь шістдесят там, з копійками в кілометрах. Погодьтесь, для дев'ятнадцятого року це досить гарний пробіг. Та й, в принципі, з того, що я бачу, тобто з того, що я торгую, як правило, там вже більше. Там вже, як правило, норма десь шістдесят-сімдесят тисяч миль, це таке, що от найчастіше зустрічається. Фари вижили, капот о, можна міняти, можна рихтувати, це вже хто як захоче. Тут, по суті, от вм'ятина в цьому місці, але вона не є критичною. Так, в принципі, далі ми дивимося, тут є якісь царапки, тут бачимо протертість, тут, в принципі, так само, нічого критичного, це таке, що робиться, можливо, там десь підкрас доведеться зробити. Безпека автомобілів вся ціла. Зараз перейдемо, подивимося, от, по суті, тут кермо, подушки, сідушки, все, все, все ціленьке, тут все гарненько, бачимо автомобіль ріді, тобто готовий до руху. Є, звичайно, помилки, але якби після Д Т П, щоб не було помилок, ну, погодьтесь, було б дивно. Як правило, вони є. <clears throat> От, і в принципі так, значить, ми цей автомобіль, наша ставка закінчилась на шістнадцять тисяч чотириста на аукціоні. О, продавець поставив нам зустрічну пропозицію, так як нижче резерву була, в принципі, фінальна ставка сімнадцять сто, але сімнадцять сто ми не готові були давати, тому що у нас теж треба зважати на ремонт, все-таки його треба робити, тому що от крило прим'яте, прим'ятий капот, бампер, до речі, він є поряд. Бампер і накладочки, вони лежать поряд з автомобілем. Бампер виглядає цілим, але теж от потерте. Ми бачимо, що тут потерто, тут потерте, тут хрестик, чесно кажучи, я не бачу там тріщини, але можливо вона там є. Тобто треба буде закласти, що можливо там решітку радіатора поміняти. От, але так в загальному всі такі ушкодження, ну, абсолютно не є проблемними. Тобто ми тут навіть дивимося під капотку. Фари отут цілі, цілі, тут все гарненько, у нас, в принципі, нічого не відпало. Трошечки отут пластмаску поламало, тому що якраз в цьому місці капот закривається, і ми бачимо, що там капот підігнутий. От, але якщо там подивитися з іншого боку, от, наприклад, з цього, тут, в принципі, все гарненько абсолютно. От підсилювач наш рівнесенький, гарнесенький, фари, в принципі, стоять на місцях. О, тут вся пластмаса ціла, тут вся пластмаса ціла, тут от всі трубочки ми бачимо цілі. На це треба зважати увагу, тому що там о, можуть бути нюанси, якщо ці трубки поламані, якщо вони побиті. Але тут все у нас ціленько, гарненько виглядає.
Е, і, значить, повертаючись до ціни, значить, сімнадцять сто нам пропонували, ми не готові, ми готові були максимум давати шістнадцять шістсот за цей автомобіль. Е, раз поставили, нам шістнадцять дев'ятсот запропонували, ми знову шістнадцять шістсот і нам все-таки віддали. Ну, я вважаю, що ціна гарна дуже, тому що навіть по комплектації, незважаючи на те, що це Prestige, в принципі, Prestige зрозуміло, що там практично є все, що може бути, але навіть між ними є деякі, деякі від... зміни, відрізняння, не знаю, як сказати правильно. А, значить, в даному випадку доводчики. Тобто вони не в кожному Prestige стоять доводчики. Тут є. Тут є доводчики, є реально багато асистентів, такі, яких теж в Prestige просто так може не бути базово. Тобто це якщо там ще опційно зверху докинути. О, тому що тут, по суті, по асистентах, навіть якщо всі перелічити, навіть всі на цей, і не згадаю. І зрозуміло, утримання смуги, то воно в принципі там є. Потім о, сліпі зони, зміна полоси, о, рух в перехресті, там паркування, коротше, їх реально там дуже багато. От, то, тому навіть по комплектації це жирний жир, інакше не скажеш. От, в принципі, такий автомобіль стає клієнту з ремонтом, ой, без, без ремонту, перепрошую, без ремонту двадцять дві чотириста, доставлений і розмитнений. Вважаю, що це дуже класна ціна за преміальний електрокросовер максимальній комплектації з пробігом тридцять вісім тисяч миль, при цьому з адекватним ремонтом. Ну, зрозуміло, ремонту тут треба буде зробити, вже буде залежати від того, в принципі, як робити. Тому що, зрозуміло, якщо рихтувати або якщо міняти капот, то це буде різні суми. А можливо робити і так, і так. От, ну, навіть якщо він там двадцять п'ять двадцять шість, він стане з ремонтом. Це буде дуже-дуже-дуже класна ціна для Prestige, тому що в Україні у нас таких цін просто немає. От, тому якщо ви хочете собі привезти таке саме, то звертайтесь. Будемо пробувати вигравати для вас обов'язково і будете насолоджувати собі гарним, класним, свіженьким автомобілем.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.